Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст весь в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей в Україні. Важко, дуже важко об'єднати думаючих людей, тому що якщо б українці думали, ми б не дійшли до такої ситуації, що Україна летить в прірву. В 1992 році, коли проголосили українську незалежність, коли Україна стала самостійною державою, ми були наймогутнішою економічною військовою державою Європи. А зараз скочуємося та вже скотилися в прірву. Україна йде до катастрофи. Я скажу так, я не розвожу паніку, я не панікер, я просто кажу те, що є. Вибачаюсь перед усіма своїми слухачами, друзями, вибачаюсь перед українцями. Я хотів стрім почати в 21:00, але я не зміг просто запустити трансляцію. Перезапускав трансляцію. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зразу скажу, важко хворію, важко мені працювати, але працювати потрібно. Прошу всіх, хто зможе, підписуйтесь, дорогі рідні, підписуйтесь на українців, підписуйтесь на своїх, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. У російських опозиціонерів Маріка Фейгіна, Бориса Гудкова і інших підписки ростуть кожен день, підписуються на них тисячами українців. Українці вірять російським опозиціонерам, а на своїх підписуються. Знаєте, в тому і проблема українців. Українець завжди, от сьогодні мені розумна, нормальна людина прожила життя, каже, ти знаєш, я тобі скину відео поляка. Відео поляка скину. Він таке каже про Україну. Я кажу, слухай, ти мене скільки знаєш років? Ти мої відео хоч дивишся? Ну, та ти молодець, ти молодець, але поляк. Ну, що скажеш тій людині? Українці завжди дивляться на поляків, завжди дивляться на російських опозиціонерів, на американців, на французів, на Бог зна кого. А на свого нормального українця, патріотичного, порядного, розумного, вони дивитися не хочуть. В цьому і проблема України. Розумні не потрібні, порядні, правдиві не потрібні, а без цього України немає. Доворувалися, докралися до ручки, все. А тут ще й війна.
Дякую, пані Петро, пан Фольксван, Пасат, сервіс телефон, пан Енді, наші рідненькі, Юрій Сокіл, Саша Спащенко і Сан Санич. Ой, який молодці за моє найшвидше одужання. Дякую, Сан Санич і пан МФ. Сан Санич, дякую. Одужання у мене не скоро, якщо воно буде. Хвороба у мене дуже важка. Чи виздоровлю я, це тільки в руках Бога. Скільки я проживу, чесно скажу. Теж в руках Бога, але не дуже багато. Я так думаю. Але давайте без лірики почнемо. Ви знаєте, перед тим, як почати, я попросив, підпишіться на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте б донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка ПриватБанка. Ви знаєте, давайте я запитаю, ви за мир чи за війну? А от я дуже прошу всіх, хто дивиться стрім, прямий стрім «Українські сокиряни», я дуже прошу всіх друзів в чаті, пишіть, ви за мир чи за війну. Тільки прямо пишіть, давайте ми не будемо писати, як сідати за стіл переговорів з Росією, з агресором. Вони в нас вбивали, катували, нищили. Так, вбивали, катували, знищили. Що ви пропонуєте? Давайте ми пишемо або за мир, або за війну до останнього українця. У нас є два вибори. Або ми сідаємо за мирні перемовини, сідаємо зараз, або ми воюємо до останнього українця. Напишіть, будь ласка, от я дуже прошу, без викрутасів таких, а от прямо, хто за що, хто за війну до останнього українця, хто за мир. Напишіть і будемо аналізувати. Чому я отак грубо питаю? Тому що я сьогодні подивився відео наших блогерів Борислава Берези і татарина Муджабаєва, кримського татарина Муджабаєва. Подивився відео Марика Фейгіна, російського опозиціонера, адвоката, і подивився відео його з Портновим. І оці пара Муджабаєв, Портнов, Фейгін, Портніков, знаєте, про що говорили? Вони говорили про те, що я говорю прямо, без викрутасів. Вони говорили про те, що ті, хто виступають за мир, за мирні перемовини з Росією, ті, хто хочуть зупинити війну, це агенти Кремля. Все. Прямо говорили. Прямо. І Муджабаєв, і Бляхер Борис Береза, і Портніков, і Марік Фейгін говорили прямо, що потрібно воювати далі, нічого страшного немає. На фронті те, що наші відступають, це тимчасово. Росіяни беруть там маленькі населені пункти, це неважливо. Ну, взяли Авдіївку за 11 років, ну що там, беруть якісь села. Треба воювати далі. Це каже Береза, це каже Муджабаєв, це треба, каже Портніков, це каже Фейгін. Кому вони служать? Правильно, Петру Олексійовичу Порошенко. Вони міняли багато господарів в житті. Зараз служать Європейській солідарності і Петру Олексійовичу Порошенко. І вони зараз просто кажуть, Україні треба воювати до останнього українця. Зброю американці дадуть, гроші дадуть, англійці дадуть, Європа дасть, нам треба воювати. Не треба сідати за мирні перемови, тому що Путін цього і чекає. Путін чекає, коли ми сядемо за мирних перемовин, тому що Путіну зараз важко, в Росії теж дуже важко, і якщо ми протримаємося, натиснемо, то ми можемо перемогти. Все. Хто за мир, той агент Кремля. Скажіть, будь ласка. Пані Маріна Клин приєдналася, сестричка, доброго вечора, доброго вечора, Рома Зубчук, Тамара, пан Енді, Богдан Левченко приєднався і пан АЕС Централ. Гончаренко не каже, що він допоміг тисячам військових своїми законопроектами. Гончаренко. Знаєте, що я скажу? Давайте ми про законопроекти, про допомогу військовим будемо говорити потім. Конкретне питання – мир чи війна? Легко говорити Борі Бляхеру про війну, Березі. Він не воює. Легко говорити Муджабаєву, татарину. У нього вся рідня в Криму отримує російські пенсії. Легко говорити Маріку Фейгіну і Портнікову, так? Ну я не кажу, у якої вони всі одні національності. У них одинакова національність і один господар Петро Олексійович Порошенко. Вони виступають за війну до останнього українця, в якій вони гинути не будуть. Ті, хто кричать воювати до останнього українця, вони гинути не будуть. Не будуть вони гинути, не будуть гинути їхні діти, їхні родичі. Гинути повинні прості українці. Добре. Будемо воювати до кінця. Я теж кажу, будемо воювати до кінця. Питання чим?
Чим? Чим? Пане С. Централ, про яка допомога військовим йдеться, коли 500 мільярдів гривень діра в бюджеті, коли з вересня для військових немає зарплати? Для ЗСУ з вересня немає зарплати. А фінансується в першу чергу прикордонна служба, тому що треба ловити тих, хто тікає з України, фінансується поліція, фінансується СБУ. Для ЗСУ, для військових, як ви кажете, грошей нема. 500 мільярдів гривень немає. Бюджет пустий, казна пуста. Далі що? Зброї немає, F-16 немає. Якщо їх зараз пришлють пару штук, вони питання на фронті не вирішать. Нема чим воювати. Економіки нема, люди з країни тікають, грошей нема, зброї немає, тупа генеральська мафія винищує і виживає з ЗСУ фахових патріотичних офіцерів, як сьогодні звернулися десантники 80-ї бригади до президента України, до Сирського, до головнокомандуючого ДШВ, щоб залишити на посаді їхнього командира, які хочуть вижити. Я прямий стрім зразу виклав, підтримав військових. Як воювати, скажіть, будь ласка, як воювати, коли у нас авіації немає? Танків, артилерії. Ми всьому, всьому поступаємося росіянам. І саме головне, мобілізаційний резерв у росіян 10 мільйонів, а у нас 2 мільйони чоловік. Все, є таке поняття мобрезерв. Щоб воювати далі, треба прорахувати скільки. У росіян 10 мільйонів чоловіків, а у нас 2 мільйони. Це мобілізаційний резерв. Скільки ми можемо воювати? У нас грошей зараз нема платити солдатам. Нема платити солдатам з вересня місяця для ЗСУ грошей нема. Росіяни по контракту зараз платять 20 тисяч доларів. Уряд Москви сказав, хто в Москві підписує контракт з Міноборони Росії, отримує зразу 20 тисяч доларів. У росіян нема проблем з мобілізацією. Там платять в регіонах від 7 до 10 тисяч доларів новобранцю, який приходив в російську армію, в Москві 20 тисяч доларів. Причому, якщо ти з Воркути приїхав в Москву і там вступаєш в ряди російської армії, тобі платять 20 тисяч доларів. Скажіть, щоб нашим людям, яких запихають в бус і тягнуть в ТЦК, платили 20 тисяч доларів. Я думаю, багато хто би добровільно йшов би в Збройні Сили України. Вдумайтесь, ти приходиш в український військкомат, підписуєш контракт, і тобі платять 20 тисяч доларів. Зразу платять сім'ї.
А у нас сім'я, тебе потягнули в бусик воєнкомат, сім'я ходить по багатим землякам і шукає, де би взяти на форму, на каску, на бронежилет. І мені хочеться спитати, як воювати Порошенка, Європейську солідарність, Борю Бляхера Березу, Татарина того Муджабаєва, Маріка Фейгіна, Портнікова, запитати, як далі воювати. Як далі воювати? А їм байдуже, вони в цій війні гинути не буде. Не Порошенко з синами, сини в Лондоні, дуже розумні пишуть, так, того вони в Лондоні. Всі розумні повтікали, так, а в Україні хто полишався, так? Такі, як ми. Знаєте, страшно. Страшно, тому що вбивство Ірини Фаріон, на моє тверде переконання, замовники в Україні. То, що вбивство Ірині Фаріон вигідне російським спецслужбам, це так. Але російські спецслужби не вбивали Ірину Фаріон, тому що російські спецслужби вбивають фахово. А це вбивали з незрозуміло якого, можливо, стартового пістолету, який стріляє одним патроном. Вбивали непрофесійно. Замовник в Україні, тому що після смерті Ірини Фаріон вже її поховали, а сьогодні 5-6 відео про Ірину Фаріон, про те, як треба покарати того хлопчика українського Зінченко, який знову розхитують ситуацію в Україні. Ну, поховали Ірину Фаріон, все, поховали. Поховали, оплакали, заслуги в неї перед Україною, все. Ні, розхитується ситуація далі. Мета тих, хто розхитує Україну, мета тих, кому служить Бляхер, Фейгін, Портніков, Муджабаєв, мета розхитати ситуацію в Україні, прийти до влади, вивести українців на Майдан. А те, що третій Майдан може бути для України останній, нікого не хвилює. Мета тих, кому служить за гроші Портніков, Боря Бляхер, Береза, Муджабаєв, Фейгін і інші, воювати до останнього українця, знаючи, що у нас 1,5 мільйона ще штиків є від сили 1,5 мільйона чоловіків. Рік-два війни Україна стане пусткою і зайдуть інші народи і розділять Україну без бою, без бою. Колись цар Пір, Пірова перемога, Пірова перемога, цар Пір переміг римлян. Переміг і лишився без війська. І римляни зайшли і повісили його на воротах. От тобі й Пірова перемога. Знаєте, страшно дуже. Страшно. Страшно, що багато хто бояться зараз сказати слово «мир», тому що їх об'являть агентом Кремля. Я не боюся. Я важкохворий, який ледь рухається по дворі і ледь виходить в місто.
Я готовий воювати. Питання чим? Зброї нема. І таким, як я, зброю не дадуть. Зброя у поліцаїв, зброя у прикордонників, які повтікають, вибачайте, не дай Бог, от до нас прийдуть в Чернівецьку область російські війська, танки з Придністров'я з вагнерами спецназом. Перші, хто буде тікати, поліцаї, прикордонники. Всі здиміють. У них зброя, у мене нема. Чим воювати? Рогаткою. Я навіть важко хворий, зараз мені дай зброю, заберу одного-двох російських окупантів. Заберу, стріляю я добре. Мені ж зброю не дадуть. Жодному українському патріоту зброю не дають, тому що вони будуть чинити опір. Питання, чим воювати? Я от запитав би, ну от я стримуюсь, щоб не забанив YouTube. Я запитав би тих бляхерів, тих Портнікових, тих Фейгінів, Муджабаєвих. Всі вони однієї нації, в чорних шапках. Я би запитав, ви ж живі, ваша рідня жива, ваші всі рідні за кордоном, по Англіям, по Європам, да? Ви вмирати не будете. Ми вмираємо і не маємо ще з чим вмирати. От руки голі. Воюйте до останнього українця, кажуть, да, Петро Порошенко і його європейська солідарність, так? А у Порошенка сини де? Де у Пороха сини? Правильно, в Англію. Дуже розумні, дуже розумні, да? А старший ж син у Пороха, старший лейтенант запасу, кавалер ордена Богдана Хмельницького першої ступені, да? Командир мінометного взводу. Де він? В Англії. А чого не воює? Бо він розумний, пишуть. Звичайно, всі розумні в Англії. Знаєте, страшно. Страшно, тому що всі бояться сказати слово мир, щоб їх не об'явили російськими агентами. Я не боюсь. Я не боюся, як не боявся Богдан Хмельницький за роки війни з Великою Польщею миритися з поляками. Ну, скільки він мирився? На моїй пам'яті 5 разів він підписував мир з поляками. Більше 20 разів його полковники підписували на місцях перемир'я. Тому що Богдан Хмельницький розумів, не можна воювати безперервно, не можна. Україна не могла воювати з Великою Польщею, а Велика Польща – це Польща і Литва, Велика Литва, з Великою Польщею, яка могла виставити тоді 300 тисяч війська. Богдан Хмельницький знав, Україна не може воювати безперервно. Тому він заключав мир з поляками.
Відновлював сили, потім знову починав воювати. Так і моя думка, зараз в Україні потрібен мир. Нам потрібно заключати мир, навіть не на вигідних для себе умовах. Потрібно відпочити, потрібно відновитися, потрібно відмобілізуватися, потрібно відновити економіку. А там покаже час. Український народ не скорений, український народ ніколи не змириться з окупантом, але воювати потрібно головою. Головою, але не тим місцем, що нижче спини. Тому що, як казав червоноармієць Федір Сухов в фільмі «Біле сонце пустелі», виграє війну не той, хто перестріляє, а той, хто передумає. І нам зараз потрібно, відкрито скажу, передумати російських окупантів, передумати Росію, передумати фюрера Путіна і всіх ворогів України. Україна не перестріляє всіх ворогів. Не перестріляє, не перестріляє. А передумати потрібно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Дякую друзям в чаті, чат я прочитаю після стріму. Дякую за 113 лайків. Підписуйтесь, рідні дорогі, на український YouTube канал Егор Кравцов. Навіть важко хворий, я працюю. Працюю до останнього свого подиху. Хто зможе, низький уклін, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Обнімаю вас, люблю, рідні, дорогі українці. Саме ви даєте мені сили боротися. Зараз я один, у мене нікого немає, тільки 6 могилок. Тільки Україна, ви, рідні, ті, хто мене підтримує, хто слухає, дає мені сили боротися. Слава Україні і смерті ворогам. Доброї, спокійної ночі. Добраніч. Дякую за стрім.